Вітаю, мене звати Ірина Хоменюк, це програма «Медицина сьогодення». Сьогодні гостями нашої студії є Іванна Федорівна Єрмійчук, лікар-стоматолог, ортодонт, та Галина Степанівна Воронко, дитячий лікар-стоматолог. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні ми поспілкуємося про те, як зберегти молочні зубки у дитини здоровими до моменту прорізування постійних зубів, а також що робити, щоб постійні зуби прорізувалися рівно і як формувався правильний прикус у дитини. Пані Галино, який спектр послуг надає ваша клініка?
У нашій стоматології працюють вузькопрофільні лікарі, де кожен займається окремим напрямком. Є лікар-хірург, ортопед, ортодонт, пародонтолог, дитячий стоматолог та терапевт. Також виконуємо лікування зубів під мікроскопом, під час медикаментозного сну, використовуємо сучасні методи лікування та діагностики для найкращого результату у наших пацієнтів.
Розкажіть більш детально про ортодонтичну стоматологію.
Ортодонтична стоматологія – це така галузь стоматології, яка займається формуванням правильного прикусу у дітей та дорослих, виправленням скученості окремих зубів, а також направленням росту верхньої та нижньої щелепи у дитячому віці. Тобто тоді, коли організм людини ще не завершив свій ріст, ми можемо вплинути і направити ріст щелеп у правильному напрямку. Також патології прикусу бувають генетичні та набуті. Наприклад, коли домінує верхня щелепа або нижня, або навпаки є недостаток розвитку верхньої або нижньої щелепи, це може бути зумовлено генетично. Або ж набуті патології, їх провокують шкідливі звички у дітей, наприклад, смоктання соски, пальця, сторонніх предметів або ротове дихання.
Пані Галино, як проходить перший візит дитини до дитячого лікаря-стоматолога? Коли він повинен бути і на що потрібно звернути увагу батькам?
Після прорізування 4 центральних різців потрібно відвести дитину до лікаря-стоматолога, аби той зміг оцінити прикріплення вуздечки верхньої губи, язика, наявність шкідливих звичок, надати рекомендації стосовно догляду за ротовою порожниною малюка. Дату наступного візиту призначає лікар, а під час прорізування молочних зубів лікар буде контролювати якість чищення зубів, Адаптаційні візити проводити, проводити професійну гігієну, якщо у тому буде потреба. Саме ці методи допоможуть зберегти максимально довго зуби дитини здоровими. Після прорізування перших шостих постійних зубів оцінюємо ортодонтичний статус пацієнта і якщо бачимо певні відхилення, скеровуємо пацієнта на консультацію до ортодонта.
Пані Іванно, як проходить перший візит у лікаря-ортодонта і на що ви звертаєте увагу?
В першу чергу ми звертаємо увагу на те, чи це генетично зумовлений прикус, чи це набута патологія. 99% наших маленьких пацієнтів, які звертаються до нас на консультацію у віці 6-7 років, мають або звужену верхню щелепу, або скученість центральних фронтальних щойно прорізаних зубів. У випадку, якщо це звужена щелепа, ми повинні з'ясувати в першу чергу причину, чому так сталося, і зазвичай це ротове дихання, тобто аденоїди, наприклад, які перешкоджають правильному носовому диханню, дитина відкриває рот, аби дихати ротом, наприклад, уночі, тоді звужується верхня щелепа. В такому випадку ми спочатку направляємо дитину до лора, який лікує аденоїди, відновлює носове дихання, тільки після того ми можемо коригувати об'єм щелепи. Але зазвичай, якщо це виявити на ранніх стадіях, то патологія може саморегулюватися у маленькому віці 6-7 років. Якщо ж це патологія зумовлена шкідливою звичкою, наприклад, смоктання пальця або ще якихось сторонніх предметів, коміру, наприклад, від сорочки або соски, тоді ми надаємо рекомендації щодо того, як позбутися такої шкідливої звички. В крайньому випадку направляємо дитину до логопеда, також логопед допомагає нам позбавляти діток таких шкідливих звичок. І знову ж таки, якщо це на ранній стадії виявити, то патологія може саморегулюватися. У випадку, якщо батьки вже спізнилися, дитині там 10 років, тоді ми застосовуємо різні ортодонтичні апарати вже відповідно до тої патології, яку нам потрібно лікувати.
Як проходить лікування з дітками, які не слідкували за своїми зубками і все-таки не своєчасно звернулися до лікаря-стоматолога?
Переважно діти, які вперше приходять на огляд до лікаря-стоматолога у віці 4, 5, 6 років, зазвичай такі пацієнти, вони вже мають великі об'єми роботи, де майже кожен зуб уражений карієсом. Такі дітки, вони вже свідомі, Вони розуміють, що якщо там боліло, значить будуть проводитись якісь, можливо, неприємні процедури, вони не знають, як взагалі проходить відвідування стоматолога. В 100% випадків пацієнти приходять уже по гострій болі. Такі дітки свідомі, вони мають насторогу, вони не мають стоматологічного досвіду і зазвичай лікування якісного у таких діток не може відбуватися. Ось, тому для таких діток ми використовуємо такий метод лікування, як седацію. Що таке седація? Седація – це медикаментозний сон, який відбувається за рахунок спочатку масочки інгаляційної, дитинка засинає, потім ставиться катетер і вводиться препарат внутрішньовенно. Препарат, який вводиться, він є повністю на рослинній основі. Розраховує дозування лікар-анестезіолог для кожної дитинки індивідуально, по віку дитини, по масі тіла. Тому ми можемо говорити, що седація, вона є безпечною, тому що у нас найкращі анестезіологи, анестезисти, найкращі асистенти та надсучасне обладнання, яке контролює всі показники життєдіяльності дитинки під час седації. Тому ми можемо говорити про безпечність даної процедури.
Скажіть, будь ласка, а що в ортодонтичному випадку вважається несвоєчасним або пізнім зверненням?
Ортодонтичне лікування можна провести у віці від 5 до 60 років, але тут будуть відрізнятися методи лікування та терміни лікування. Пізнім зверненням я б назвала звернення, коли дитина має шкідливу звичку, наприклад, ротового дихання, лор-патологія, на яку батьки не звернули увагу, дитина спала з відкритим ротом і вже до 10-11 років, інколи у 16 років приходять, у них вже є деформація верхньої щелепи, неправильний ріст середньої третини обличчя. Звичайно, такі патології ми також можемо успішно лікувати, але все ж таки у дитячому віці таку патологію можна лікувати набагато швидше і якісніше. Тому, якщо батьки помітили у своєї дитини або лор-патологію, або якусь шкідливу звичку, навіть закушування губи, потрібно якомога швидше звернутися до лікаря, щоб попередити розвиток неправильного прикусу у майбутньому.
Який ви рекомендуєте догляд за зубами для дорослих та дітей?
Догляд за ротовою порожниною потрібно починати з моменту прорізування перших молочних зубчиків. Для цього нам потрібні такі інструменти, як зубна щітка, паста. Коли вже прорізались всі молочні зубчики, починаємо використовувати зубну нитку для діток. Для дорослих це має бути краще йоршик, скребок для язика та іригатор. Зубна щітка, вона має відповідати віку пацієнта, бути з силіконовими щетинками, оскільки натуральні щетинки вони набагато довше затримують вологу, а це сприяє накопиченню та розмноженню мікроорганізмів. Щетинки щітки мають мати заокруглені кінці. Всі щетинки мають розташовуватись на одному рівні, не вище, нижче. І щітка має бути без силіконових включень. І, звісно ж, для того, щоб уникнути розвитку карієсу, потрібно відвідувати свого лікаря-стоматолога для дорослих один раз в 6 місяців, а для діток частіше, оскільки у молочних зубчиках каріозні процеси відбуваються значно швидше, як у дорослих.
Що ви хотіли би сказати на завершення нашої програми?
Звертати увагу на чищення зубів від початку прорізування перших молочних зубчиків, слідкувати за гігієною ротової порожнини у дітей, тому що дітки не завжди можуть ретельно вичистити самостійно зуби. Батьки повинні контролювати чищення дітей до 7-8 років. Взагалі батьки самі мають чистити дітям зубчики. І за потреби своєчасно звертатися до лікаря на профілактичні огляди.
Дякуємо за корисну та цікаву інформацію. А нашим телеглядачам нагадаю, що гостями нашої студії були Іванна Федорівна Єрмійчук, лікар-стоматолог, ортодонт, та Галина Степанівна Воронко, дитячий лікар-стоматолог. І пам'ятайте, ваше здоров'я у наших руках.
Наша стоматологія «MEDIAN» знаходиться у місті Рівне на вулиці Академіка Грушевського, 24, третій поверх. Чекаємо вас в гості на профілактичні огляди, адаптаційні візити та лікування.